Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Там он, ці помідори посаджені, морква посіяна, ну все, що можна, ми самі все садимо.
У родині Паламарчуків не скиглять, а діють так, як прем'єр прописав. Для них порада, яку Микола Азаров озвучив на тлі стрімкого зростання цін на овочі та фрукти, не ноу-хау. Городину самі садять щороку. Тепер стало легше. Президент приїжджав до них у гості і трактора подарував.
Трактор нам поміг посадити картоплю. Ще щоб купити картоплю сажалку на нього, взагалі ручної роботи немає.
Але навіть з президентським подарунком, міркує дружина фермера, займатися городництвом зараз збитково.
Це треба робити крапельне орошення, а в нас ж його тут немає. Нема умов таких, щоб вирощувати у нас.
Якщо вже селяни їздять на ринок за овочами, то що їдять жителі міста за таких цін, дружина фермера й уявити не може.
М'ясо дешевше, <laughs> чим овочі.
А борщ не варите тепер?
<laughs> Капуста, бачите, яка. Я не знаю, що їсти. <laughs> І макарон.
Якщо мотлох брати, він 9 карбованців. Що в ньому вже є? Нічого.
Девушка только вчера прибыла сюда с Америки. Цены эти практически похожи на американские. В нашей стране все поражает, не только овощи.
Ціни вражають і тих, хто в магазин не ходить, наприклад, прем'єра. Хоч, як зізнався він сам, їсть овочі зі свого городу. Але щоб ціни не кусали тих, хто за лопату не взявся, уряд вирішив з дорогою городиною боротися шляхом адміністративним.
Сьогодні ми розпочинаємо заслуховування голів обласних державних адміністрацій щодо стану і перспектив розвитку виробництва овочів.
Цього тижня дісталося трьом областям – Запорізькій, Херсонській та Кіровоградській.
Рекомендовано дати догану і термін до осені для того, щоб побачити дійсно результати роботи.
Чому за нестачу овочів та фруктів карають Кіровоградську область, чиновник не зовсім розуміє.
Ми не є областю, яка спеціалізувалася на овочах. Тобто ми ніколи серйозними конкурентами, наприклад, Херсонській, Миколаївській, Одеській областям не були.
Я в таких випадках кажу, на Хрещатику, де знаходиться міністерство, не росте нічого. Да? Чого викликали конкретно Кіровоград? Взагалі область не забезпечена ніякими засобами зберігання картоплі і овочів.
Місцевий урядник з міністерством не сперечається, але переконаний, про нестачу овочів та фруктів питати треба не з нього.
Питання в даному випадку не стільки обласної державної адміністрації, скільки місцевого самоврядування. Є 30 стаття закону про місцеве самоврядування, яка передбачає делеговані права відповідно сільських, селищних і міських голів.
Ну так я зрозумів, не до розпорядників коштів, які тримають на рівні держави, області, а на простого цього сільського дядька, яким люди довірили цю роботу. Те, що там хтось посилається, що це крайні є голови сіл, То це не вирішення проблем. Сьогодні повинна бути державна програма.
Така програма не лише є, вона вже успішно втілюється, твердять в профільному міністерстві. Одна з основних причин дорогих овочів та фруктів – це перекупщики. Чиновники хочуть їх прибрати.
За підтримки держави будується 5 оптових ринків. Біля Києва, біля Донецька, у Львові йде розбудовка ринка Шувар, а також Одеса і Харків.
На дальнем виде это площадка для торговли с автомобилей, а здесь торговля будет крытый павильон.
У Донецьку на місці, де буде ринок, під ногами ще пісок, а фермери уже розривають телефони, щоби забронювати місця, гордо розповідають забудовники. Обіцяють, вже у липні тут можна буде купити овочі удвічі дешевші, ніж на звичайних ринках.
Это реализация продуктов с первых рук производителя. Это одна из главных таких как бы преследуемых причин.
Це один з інструментів, за великим рахунком, який допоможе дійсно знизити ціни на продукти харчування, в першу чергу якраз від невеликих фермерів, і донести його швидше до споживачів. Тобто це якийсь інструмент, але це не є панацеєю від всіх бід.
Експерт пояснює, оптові ринки не знизять вартість, наприклад, імпортних продуктів, а вона залежить насамперед від державної політики.
В першу чергу перешкоди були створені митницею, тому що митниця якраз перевіряла імпортні декларації на завезення овочів декілька разів і казала, що ціна на завезення неправильна. Митниця сама завищувала ціну на імпорт товарів.
Єгипетська картопля чи польські яблука будуть неактуальні, пояснюють чиновники. Тільки-но в Україні збудують велетенські холодильники для зберігання вітчизняної продукції, чи не половина якої просто згниває.
Заплановано будівництво сучасних овощесховищ потужністю на 10-15 тисяч тонн в кожному оптовому ринку. Але поки що це невелика частка того, що нам потрібно збудувати буде в найближчі 3 роки.
Схожі холодильники вже є на Черкащині у фермера Миколи Олійника.
Вони дуже дорого коштують, десь біля 2 мільйонів гривень. Це всі ті гроші, які ми заробляли в садівництві. Практично я грошей ще не бачу. Вони всі вкладаються в розвиток господарства.
Зі своїх 8 гектарів фермер щороку збирає до 200 тонн яблук. Цього вистачає, щоб забезпечити ними черкаські супермаркети. Микола Сергійович підрахував, якісна українська і недорога продукція може з'явитися на прилавках років за 20, якщо вітчизняні фермери навчаться в іноземців вирощувати якісну продукцію і отримуватимуть пільги від держави. А поки що навіть холодильники споживачів не врятують ні від кусючих цін, ні від імпортних товарів.
То, що холодильників набудують, я в цьому не сумніваюся. Ну ж там яблука будуть іноземного виробництва, я переконаний на 100%. І не тільки яблука.
Наразі єдине здешевлення, яке може бути, кажуть експерти, сезонне. Прогнозують, до кінця літа все, що вирощують в Україні, може подешевшати удвічі. А поки що українці можуть експериментувати з екзотикою, і це буде майже непомітно для їхнього гаманця. Наприклад, уже звичний перець замінити на авокадо.
Або ж, наприклад, груші, за кілограм яких просять майже 37 гривень. Їх можна замінити на екзотичний фрукт памело. І ви зекономите 2 гривні на одному кілограмі. Та Валентина Паламарчук не хоче ні памели, ні гуаяби. Вона звикла до вареної картоплі і борщу. Та от капусту, кілограм якої зараз коштує близько 15 гривень, дозволити собі не може. Тому, якщо ціни не знизяться, до наступного президентського візиту Валентина борщ уже не готуватиме.
Президент взагалі обіцяв осінню і знов приїхати.
Ірина Герасимова, Юлія Бошко, Олександр Дмитрієв. Час підсумки.